Я ні разу в житті не був в міліції, не сидів в тюрмі, не приймав участь у таких акціях. Ні разу в житті.
Все, что было, я заберу все, что есть, я заберу все, что...
За слова треба відповідати. Мы их сейчас под домом зарежем, детей. Мы их будем резать.
Сьогодні Віктора Федоровича Януковича день народження. Наш телеканал «Прихована правда» вирішив приготувати йому подарунок. Я, як кожна жінка України, яка розуміє, що зараз повертаються 90-ті, как би віддам Віктору Федоровичу как говорится, шапку по-хорошому. Жалко шапку.
Нам сказали, а що ви хочете, цією справою зараз займається прокуратура міста, це ж не так швидко. 3 роки, мабуть, Генеральній прокуратурі недостатньо для того, щоб поставити на контроль і щоб розслідувати злочин. Дітей викидають на вулицю, і державні органи, органи опіки, які отримали відомості, що Дауна, інваліда, який був недієздатний, опікає не та особа, яка призначена органами опіки, і не відміняють цю опіку і терплять це 7 років. Чому?
Тобто це конкретна шахрайська схема по заволодінню квартирою, але чомусь прокуратура не хоче її розслідувати.
Зараз за вашої бездіяльності, яка продовжується більше 2 років, шестеро маленьких неповнолітніх дітей лишаються на вулиці.
І хай мене звільняють, не звільняють, але подивіться на цю жінку, 6 дітей на вулицю. С ума сошли?
Жінки є де жити.
С ума сошли, говорю, с ума сошли, где жить?
В адміністрації президента.
Попову сейчас пойдем в кабинет будем жить.
Шановний пане капітан, пишіть у відставку, напишіть усім масово, всі українці в міліції. І хай вони тоді, ота ворожа влада, хай тоді подумає, з ким вони будуть захищати.
Є експертиза, в якої говориться про те, що людина не дієздатна. Суддя сам призначає цю експертизу і, не враховуючи ці обставини, визнає договір таким, як дійсно. Так.
Шановні хабарники України, майте совість! Ганьба! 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 Ганьба!
Ганьба! Ганьба! Ганьба! Ганьба! Ганьба! Ганьба! Ганьба! Я буду вам ставити условия. Не ставлю. Вийдіть хоч хто-небудь із конури тієї.
Вийдіть, будь ласка, схаменіться, подивіться в очі цим дітям.
Вам повинно бути соромно, хабарники. Діти вже втомилися дивитися на те, як мати плаче. Якщо ви не відреагуєте, ми сьогодні йдемо на Міжгір'я. А? А чого я сюди не можу зайти? А це що?
Це центральний вхід для працівників прокуратури.
Який центр? Хто сказав? А де?
Будь ласка, в приймальню.
А? Чому для працівників?
Будь ласка, у вас якісь...
Тут не тільки працівники прокуратури.
Якщо у вас є якісь запитання, будь ласка, в приймальню.
У мене є запитання, я хочу зайти спитати, чому ніхто до нас не вийде.
Всі запитання, будь ласка, через приймальню.
Де тут написано, що це працівники? Я сюди заходила вже неодноразово. Я хочу зайти в Генеральну прокуратуру. Якщо не працівники, пожалуйста, пропустіть мене.
На якій підставі я вам пропустити?
Які ви службові обов'язки виконуєте? Віддам по-хорошому, чесне слово. Знаючи якийсь сьогодні рік у нас, це повернення 90-х. Жалко шапку. Не орите мне на ухо, отойдите от меня на 3 метра.
Я спокійно з вами, пані Ірма вас звати, так?
Ірма Миколаївна, я не з вами спілкуюся.
Пані Тетяни, в неї інші, напевно, зйомки. Вони поспішають. Підійшли раніше.
Що значить є інші зйомки?
Підійшли раніше.
А ми просто поспішаємо.
Виходьте, виходьте. Ми вам не забороняємо виходити.
А? А чого ви себе так зухвало поводите?
Як зухвало?
Спілкуйтесь з водієм, ми зачекаємо. Лучше отдать по-хорошому.
Будемо боротися за всіх дітей, за цю родину до останнього.
Дітям подивіться в очі, що ви робите. У вас немає дітей. Ви Бога не боїтесь.
Ганьба! Ганьба! Ганьба!